Давайте дізнаємось, кому яка швидкість дісталась. Ну от, я повільна. А я швидка. А у мене ідеальна середина. А їсти ми будемо смачну локшину Прінглс. Я дуже хочу її спробувати, але рухатися швидше просто не можу. А я можу. Дивіться і вчіться, як треба швидко їсти локшину. Намотаю її ціляком на палички і їмо. А потім запиваємо апетитним бульйоном. Бабуся, у вас вуса повисли. Подумаєш, значить, у мене є ще локшина, яку я можу з'їсти. Як же повільно до Джил доходить. Згоден. А ще вона дуже повільно буде їсти. Нам доведеться довго на неї чекати. Проте я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Подивіться, я вже майже спробувала одну. Ну, яка нудьга. Ей, бабуся! Ой! А чого це ми спимо? Прокидайтесь. Саме час продовжувати челендж. Доїла? Браво! Цікаво, що випаде нам цього разу. У мене середня швидкість. А я буду як равлик. А я супершвидкий. Що ж ми будемо їсти? Льодяники. Але виглядають вони моторошно. А як на смак? На смак вони дуже навіть нічого. Передчуваю цей смак. Чого тут передчувати? Потрібно взяти та з'їсти. Він же нереально смачний. От і все. Ой, здається, мешканець цього льодяника тепер поселився у мене в роті. Яка гидота! А чому ти так на мене дивишся? Тарган поселився на твоєму волоссі. Тарган? Які ж ви кумедні. Ой, не можу. Добре, треба вигадати, як швидко з'їсти льодяник і не з'їсти таргана. Знаю. Мені допоможе в цьому молоток. Вийшло. І льодяник розбила на маленькі частини, і від таргана позбулася. Бувай, бувай, друже. А ось ці солодкі уламки я зараз швиденько з'їм. Смакота. Він і досі у мене на голові. Жахіття. Давайте швидше дізнаємося, що нам випало. Я швидка. Ну, а мені не звикати. А мені пощастило. У мене звичайний темп. Обожнюю пластівці Орео. Ой, бабуся, знову гальмо.
Але нічого, ніхто не заважає мені з'їсти смаколик швидко і одразу. Не розумію, навіщо люди змішують пластівці з молоком в мисці. Всередині все одно все перемішається. Тому що так смачніше, Джил. А мені і так нереально смачно. Зап'ю молочком. Це було боляче. Вибач, бабуся, я дуже поспішаю. Ням. Зараз я відкрию своє молоко. Ого, бабуся, у тебе навіть кришка повільно літає. До того ж у мою їжу. Прошу, не заважайте насолоджуватися мені моїм пластівцями. Ну, нарешті я поласую. Дуже смачно. От і все, я доїв. А бабуся ще навіть не починала. Джил, ти думаєш про те саме, що й я? Давай їй допоможемо. Це ще що таке? Та як вам не соромно? Навіть крихти не залишили. Ура! Я знову швидка. Моя швидкість середня. А я буду повільним, зате я зможу насолоджуватись смаком. Ого, морозиво! Морозиво можна насолодитись, навіть якщо їсти його швидко, як я. Ой, здається, я застудилась. Апчхі! Ой, як же мені холодно. Бідолашна, необхідно терміново поміряти температуру. Та я такого ніколи в житті не бачила. Джил, тебе треба відігріти. Тримай пледик, шапочку, шарфик, грілку та гарячий чай. Зачекай. От тепер можеш пити. Фух, бабусю, велике дякую. Тепер мені і справді набагато краще. Моє морозиво розтануло. Тепер це просто калюжа на столі. І дивимось. Швидка. О, середня. Блін, а я знову повільний. І що ми будемо їсти? О, ні. Смердючий сир в принципі їсти бридко. Що вже говорити про те, щоб робити це повільно? Так, я його також не люблю. Виглядає так собі. Куштувати не хочеться. Сподіваюсь, на смак він не такий бридкий, як на запах. Точно. Я знаю, як з'їсти його максимально швидко. Для цього достатньо його розплавити.
Що це вона вигадала? Зараз я розплавлю цю смердючку. Готово. Випити цю жижу я зможу набагато швидше, ніж з'їсти сир. Повірити не можу, що я засунув це собі до рота. Це огидно. Не тільки на запах, але й на смак. Чим швидше я його вип'ю, тим краще. Який же огидний запах. А, і все. Молодець. А я, мабуть, зроблю це так, як зазвичай пробують сири справжні дегустатори. Для цього потрібно обережно відрізати шматочок спеціальним приладдям. А тепер можна й спробувати. Ну хто ж зробив тебе таким смердючим? Хоча на смак не так вже й погано. Мені навіть подобається. Хоча ні, кого я обманюю. У мене навіть живіт розболівся. Це було бридко. Але я це зробив. Ага, не тільки ти. Ми всі це зробили. Ми молодці. Бобі, я знаю, що це ти. Досить у мене тикати. Заспокоїлись. Час дивитись картки. Я повільна. Середня швидкість мені підходить. А я буду швидким. Коли справа стосується цілого відра курочки з KFC, то я завжди самий перший. Добре, що до курочки в комплекті йде ще й кетчуп. Згоден, це ідеальне поєднання. Зараз я як слід обваляю курочку в кетчупі, щоб вона повністю вкрилася соусом. А потім я зможу по-справжньому насолодитися цими ніжками. А от і від кісток я, мабуть, позбавлюсь одразу. Яка смакота! Що, все? Не думав, що їх так мало. А смітити навіщо? Ану, прибирай кісточки. Отож. Ну що ж, мабуть, і я підкріплюсь. Виглядає дуже апетитно.
That's delicious.
Смачно. Ага, це буде смачно. Як це? Все? Бобі, тепер я тебе розумію. Ніжки і справді швидко закінчуються. Бабуся, в мене є ідея. А чому б нам не поцупити ніжки у Джил? Вона все одно не помітить. Чудова ідея. Підтримую.
Що відбувається? А де моя курочка? Ну, тому я й не люблю бути повільною. У першому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене яєчню. Легше легкого. Я готова починати. А мені допоможе наука. Я вже навчився збільшувати кетчуп.
Okay.
Для сестрички все, що завгодно. Для початку на сковорідку я покладу ось таку милу форму. Додам більше олії. А далі відділю білки та жовтки. Добре, відділяти не буду, краще потім виловлю. І допоможе мені в цьому ось така рибка. Очі мого зайчика будуть з жовтків, а решта мордочки із білків. Дідусь, як тобі? Начебто мило. Клас! Час і мені приступати. Я ж тобі 100 раз повторювала, не одягати так окуляри, щоразу валишся на підлогу. Та все гаразд. Що ж, саме час випробувати мій збільшуючий промінь. Здається, ти його не збільшив, а зменшив. І це дуже смішно. Щось пішло не за планом. Але не страшно, я все одно його збільшу. Просто з другого разу. Спрацювало! Ну що, ви мені вже заздрите? Це вже не проста наука, це вже справжнісінька магія. А це означає, що моя яєчня буде по-справжньому чарівною. Час вивалювати це величезне яєчко на сковорідку. Бачили, який жовток? Ця ваша наука маячня. Тут головне майстерність. Я ось зроблю для Віки щось реально незвичайне. Для початку потрібно розбити яйця у спеціальні формочки, а потім занурити їх у киплячу воду. Поки яйця готуються, я робитиму бутерброд. Беру стиглий смачний авокадо і відправляю його в блендер. А потім намажу його на хліб. Отримані яйця потрібно розкласти кругом нього. Дивіться, виглядає так, наче зайчик сидить на галявині. Хіба це не чарівно? Ну, не знаю, мій зайчик мені подобається більше. У нього такі великі очі. А я став автором найбільшої яєчні у світі. Вікі такої ще точно ніколи не пробувала. Небагато кетчупу, який я збільшував на самому початку, теж не завадить. Ну що, Вікі, час обирати переможця. Все таке апетитне. Мабуть, спочатку я спробую яєчню у вигляді кролика від моєї сестрички. Ідея крута. І на смак дуже здорово. Фух, я рада. Ой, Ще один зайчик, але вже від шефа. Ось це так, він ще й на травці сидить. Не терпиться спробувати. Смачно? Яйце так, а ось авокадо я ненавиджу. Як же так? А це ще що таке, дідусь? Що за яйце гігант? Я таке не хочу. Ну що, переможець очевидний. Сестричка, дякую. Ура! Я перемогла! Я знала, що Вікі сподобається. Та годі вам, шеф, не дуйтеся. А в другому раунді я хочу, щоб ви приготували коктейль. Як завжди, готова. Це дуже цікаве завдання. Коктейль легко. Мені не звикати перемішувати будь-які рідини. Для початку я хочу приготувати льодяник на паличках. Для цього льодяники в рідкому вигляді я розливаю по колбочках, після чого занурюю туди паличку, попередньо посипаю цукром. Залишилося засікти час і можна подрімати. Так, він і справді заснув. Ну і добре, менше галасу буде. І так, в моєму коктейлі буде запашна полуниця, спрайт і трохи льоду. Залишилося все гарненько подрібнити в блендері, перелити отриману суміш в келих. І перший етап завершено. Далі в хід піде манго. Його я також змішаю із спрайтом та льодом, після чого другим шаром налью в цей великий келих. Але і це ще не кінець. Тепер я подрібню мою улюблену чорницю, і це буде останній шар мого коктейлю. Ой, як гарно! Так, дякую, я знаю. Прикрашу його часточкою полуниці і гарною трубочкою, і цей розкішний коктейль перетвориться на шедевр. О, льодяники готові! Ну що, ви мені вже заздрите? Подивіться, вони дуже схожі на кристали. Ось це так, і справді схожі. Але й це ще не все. Тепер я візьму склянки і прикрашу їх кольоровим цукром. Потім додам льодяники всередину склянки, додам трохи льоду та спрайта. Вийшло смачно та гарно. Джил, а в тебе що? А в мене щойно народилася ідея. В своєму коктейлі я намішаю самі улюблені смаколики Вікі. Почну зі Skittles. Повз них навіть і я пройти не можу. Їх я засиплю на дно акваріума, далі лід і мармеладні рибки. А тепер саме головне – синя фанта. Подивіться, мій коктейль і справді дуже схожий на акваріум. Упевнена, Вікі буде у захваті. Як же круто все виглядає. Мабуть, першим я спробую цей морський коктейль. Ням. Люблю тебе, сестричко.
Шеф, ти ж постарався на славу. Дуже смачно. Я рада. Дідусю, від тебе я такої краси не чекала. Спробуй ось цей, червоний. Як же здорово, що це не просто коктейль, а коктейль з льодяниками. Дідусь, це нереально. Ти переможець. Дід, ти чуєш? Ти переміг. Я? Правда? Ура! Дякую, онучка. Я знав. А у цьому раунді приготуйте для мене якийсь салатик. Салатик? Просто. Буде зроблено. Та це так просто, як жонглювати перцями. Дівчатка, не поспішайте. Спочатку я. У мене є чудовий план. Всі знають, що немає нічого смачнішого за овочі, які ти щойно зібрав з огороду. То чому б мені не обзавестися своїм домашнім огородом, з якого я зможу зібрати, наприклад, салат? Я посаджу насіння салату в горщик і гарненько полью. Насіння, до речі, експериментальне, виросте швидко. Діду, у тебе вода лється повз горщика. Ой, ну нічого страшного, це просто вода. Проте дивіться, як швидко виліз цей салат. По-моєму, це справжнісіньке диво. Саме з нього я й готуватиму. Так, приготування та дідусь – це ще те кіно. А що не так? Чув, що всі люблять сухарі у салаті. Так ось, хліб у мене є. Понад нього я налью квасолю в томатному соусі. Як же огидно це виглядає. Чому ж? Я зробив ідеальне місце проживання для цього динозаврика. І трава є, і скеля, все, що потрібно, головне смачно. Думаю, цю гидоту зможе переплюнути будь-який інший салат. Тож у мене є всі шанси. Для початку потрібно зібрати всі овочі разом та нарізати їх на шматочки. Зробити це непросто, а ще й дуже весело. Здорово, я впоралася, так? Супер! І взагалі, звичайний салат – це нудно, тому мій буде виконаний у стилі сучасного мистецтва. Шеф, вам подобається? Подобатись мені буде той салат, який я збираюся приготувати. Спочатку змажу тарілку соусом. Далі подрібню чорний хліб на дрібні крихти. Крихти потрібно буде висипати зверху соусу. Ну а тепер візьмусь за овочі. Я наріжу і розкладу їх так, що буде виглядати, наче вони ростуть прямо з землі. По-моєму, дуже незвичайна ідея. Вікі, ну що, час обирати переможця? Як же все круто виглядає! Почну з того, що для мене приготував дідусь. Який крутий та великий динозавр. З ним так здорово грати. Цікаво, а з чого він зроблений? О, здається, це шоколад. Точно, дуже смачно. А тепер дізнаємося, що ж це за скеля.
Ой, а ось це гидота. Ненавиджу фасоль. Не догодив. Ого, сестричка, не дарма ти так довго ходила до художньої школи. Тепер ти можеш навіть овочами малювати. Для тебе все, що завгодно. Ого, салат від шефа виглядає найкрутіше. Час спробувати. Де ж моя ложка? Ось вона. Фу, та тут же одна зелень. Я таке не люблю. Що? Ну, гаразд, ти просто ще маленька. Сестричка, вітаю тебе з перемогою. Твій салат мені сподобався найбільше.
Mmm, yummy.
Так, сьогодні мені прямо щастить. Відчуваю себе справжнім кухарем.